Написана доля усім нам вгорі. Написана доля усім нам вгорі, сльозами і сонцем омита, слідами у серці, немов на корі, Всевишнім вона оповита. Комусь цілі ріки і сліз і нещасть, холодні і сірі світанки. Для когось життя усе на показ, і світлі, усміхнені ранки. Написана доля усім нам вгорі, весела, сумна чи щаслива, і грає промінням, чи тінь на корі, так лізе все думка щемлива. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки світлої, яскравої і хорошої долі. Нехай скоріше мине ця клятуща війна, перестануть гинути наші захисники і захисниці, герої, люди, і нарешті світ оповнить мир і перемога добра над злом. Не втрачаймо віри й надії, бути добру і з Богом.